Шановні колеги, поговоримо тепер коротко про календарне планування. Коли я у просторах, тобто на цих чотирьох квадратиках, бачу, один клас у мене є окремо і два класи дублюються. Вибираю я перший клас, натискаю ось сюди, вибираю зміст, рухаюся вниз, вибираю «Створити тему». І якщо календарне планування у мене є у Word, я натискаю сюди, беру, копіюю першу глобальну свою тему, повертаюся знову на пошту і вставляю свою велику глобальну тему. Вставила і натискаю ось сюди. Після цього маю ввести тут, де є 1.1, підтему. Знову ж таки, підтема, заходжу, якщо в мене в Word все вже є, вибираю і цим самим способом копіюю. І вставляю отут, де в мене є 1.1, вставляю скопійовану підтему. Натискаю ось сюди. І так далі. Такі самі дії повторюю і надалі. Коли я бачу, що я щось ввела неправильно або у мене теми йдуть не так, як я їх тут сюди скопіювала, тому я можу вверх посунути тему вниз, або я можу видалити тему. Коли я все тут вже ввела так, як мені потрібно, я натискаю «Закрити». Якщо мені потрібно щось редагувати, тобто внести якісь зміни, я можу ось сюди натиснути і знову це редагувати.